Привіт усім. В общем, що у нас? Сонце світе, очки не взяла. Я вообще плохо переношу яркий свет. Ну да ладно. В общем, іду. Куда йду, чого йду. Світло у нас знову вимкнули. Що встигла зробити, зробила. Дитина заснула. Боже, вітер. Значить, вчора їздила, і те, що я вам говорила, що впало листя, і тепер дуже багато хат стало видно. Я отут уже четвертий рік живу, і деяких хат я не бачила. Можливо, тому що я не знімала для вас відео, не цікавилась такими хатами. Але ж, ну, зараз мені цікаво, і я починаю помічати такі всякі моменти. І от вчора їхала, побачила один будиночок. Позвонила в своє справочне бюро до кума. Розпитала за цю хату. Пуста хата. В общем, помирали там всі в цій хаті. Все те, що він мені сказав. В общем, будинок старий. Зараз хочу трошки пройтись. Саме що цікаво, що він знаходиться тут у нас на вулиці, на нашій. Зараз туди йду, але кум каже, що там далі ще є будинок. Хочу зараз, поки трошки є часу, вам показати, зняти ці хатки. Зараз трошки покажу вам село. Ну, як село? <laughs> Частину вулиці. Сонце світить, звісно. Зараз ми трошки повернемо в бік. Думаю, що, можливо, не буде світити. Оце ось хату здали людям, переселенцям. Тут на углу. А там он хата, та, що ми поселили туди людей, переселенців. Зайдемо до них на зворотньому шляху на каву. Трошки село Більшенько. Більше є людей, скажімо. Так, ось зараз ми повернемо. Це ось перший будинок. Це ось здали людям. Тут померла бабуся. Я думала, цей будинок будуть продавати, але ні, його здали людям. Ну як здали? За комунальну плату пустили людей. Там гарний будинок. Можливо, колись і будуть його продавати. Ну, зараз ні. Так. Зараз ми ось дійдемо і поліземо туди в кушері. Там он видніється хата. Зараз покажу, так, приближу. Отам он. Це ми до тієї хати зараз і поліземо. Так, тут печище було з краю. Зараз трошки покажу. Так. Зараз заліземо туди. Де його тут зайти краще? Зараз спробуємо. Подивимось, що тут. Бачите, живу в селі і не бачила цих хат. Да, такі дерева вже, Боже. Скільки їм років цим деревам? Так, хоч би очі тут не повибивати. Там десь далі кум каже, ще є хата одна. Хата, я вам скажу, досить така велика. Хтось поїв цю хату. Норка, он, бачите, можливо, як її ласиця, чи хто там під стріхами живе. Сказали мені, що хати вкривались очеретом. Не соломою, а очеретом. Бачите? А вкрита вона отаким, я думала, то черепиця, а то, ну, чи толь, чи щось таке. Таке. Оці вікна такі взагалі.
Це ж треба хтось. Тоді ж не було таких інструментів, да, щоб оце все вирізати. Це вирізблювалося вручну, я так думаю. Якимсь там фуганками чи що. Зараз підемо. Хата велика, ну, велика, великий будинок. Зараз підемо, попробуємо. Може, заліземо ми десь всередину. Двері он є, ну таких прям здоровенна хата, я не знаю, скільки тут квадратів. Ну, здорова. Гілки попадали. Я, як завжди, під ноги не дивлюсь. Там печище. Так, зараз така. Як та черепиця? Воно не черепиця, воно, знаєте, таке по цьому, як шифер. Якщо хто знає, як воно називається, мені хтось казав, що то толь. Толь, таль, якось отак. Ну, не знаю. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Так, ну що, полізли. Да, такі кущі, звісно. Ну нічого. Ще заліземо. Дивимося, що тут блях. Оба. Так. Щось за собою потяглося. Залізли. Сволока. Я вже знаю, що це сволока. Що це таке цікаве? Щось висіло. Наверно, підперто. Кришу підперли. Ну, не помогло. Упала. Так. Ну що, хата дуже здорова, я вам скажу. Так, куди йдемо? Направо пойдем, налево пойдем. Давайте, давайте, направо. Хочу направо, ось бачите вже. Вже. Цікаво, що тут було. Ось один кілок і другий кілок. Щось, певно, вішали сюди, в цю хату. А цікаво, так від'їхало. Певно, хата сідає і стіна так цікаво, як папір від'їхала. Так. Ну що, Тут, звісно, може і привалить. Да, бачите двері? Зараз я обійду, покажу корзина, яка класна. Дивіться. Хтось плів, напевно. Тут. Да, сідає, бачите, як вона сідає вниз. Вниз сідає. І стіни так складаються інтересно. Це тут піч була. Он де цей, ну, віконечко, що на печі. Це ось димар. Навіть вішалочка ще залишилась. Рушнички вішали. Повно кирпичу. Що цікаво, що ще ніхто його тут не витаскав. А хата, звісно, їде. Сідає. Іде в землю, знаєте, як говорять. З землі ми вийшли, в землю й підемо. Отак відійду, трошки покажу вам. Не знаю, відносно чого. Двері так прям, ну, перекосились, сідає, виходить, цей край. Правий край сідає. Ну, світло було в цій хаті, бачите, коробки. Ну, понятно, провода повидирали. Був пік на цвітний метал. Провода повидирали. Ось така кімната. Все повидирали, що могли. Це, мабуть, піч була аж сюди, я так думаю, що. Аж сюди, бо тут теж зараз, бачите, закопчено. Так, ну прикольненько. Не знаю. Класно, така, знаєте, здорова на велику сім'ю. Ну, раніше ж багато було дітей, да? Так, це ми з вами сходили направо. Прямо понятно тут що. Це та сама, в принципі, ой, кімната. Да, в общем, ця хата, звісно, не сьогодні-завтра упаде. Ну нічого. Залишиться в нас у відео на пам'ять, що була така. Ну що, пішли направо. Горище. Пішли направо. Наліво. Направо ми сходили. А, потолки падають. Я не пойму, тут або Або було дві печі, чи була одна, ну, це, походу, теж оце ж піч. Чи одна була величезна. Ще одна така корзинка. У мене батько покойний плів такі корзинки. Це тут, походу, була стіна. А? Знатоки, скажіть, були двері чи була стіна? Тоже хата чи ця від'їхала? Від'їхала. О, піч. Піч, піч, піч. Це я сюди й прийду знімати свій фільм. Мені потрібна була хата з піччю. Запам'ятайте цю піч, тому що в нас буде розіграш подарунку по серіалу на уважність. Матрас якийсь. Матрас теж. Очерет. В матрасі був очерет. <coughs> Так, ще раз вам покажу піч, щоб ви запам'ятали її. Так. Боже, такі, знаєте, мастера робили оці печі. Дивіться. Зараз тут я, щоб не лежанка. Це щось якісь ніші такі. Може, щось стояло тут. Лежанка. Класно. Так, піч запомнили? Ще раз покажу. Інтересно, на цьому, на, як його? На очереті спали, да? Це ж матрас і очерет всередині. Піч. Класно. Там хліб колись пікся, борщик варився. В общем, якось так. Скажіть мені, могла бути, ну, не могла, я так розумію, це ж стіна вже там. І це була одна піч. А А от ото була друга піч, виходить. Була або велика сім'я, бо не димар, або дві половини. Ну, жили в двох половинах. Так, підемо зараз і з надвору трошки обійдемо. Отака. Ну, димар один. Бачите, там, не знаю. Це отут, інтересно, колодязь десь є. Ось щось теж якийсь сарайчик, мабуть, був. <coughs> Ну, це печище залишилось. А отам он, мать, в кущах ще одна є хата. Зараз поліземо туди. Головне, щоб колодязь. О, ось, дивіться. Блядь. Те, що я казала. Ось колодязь. Бачите? І оце гарно пірнути в нього. Ви мені там хоч кричіть. А там ще щось було. Ну, знаєте, цікаво, що димар один. Печі було дві, ну не могли ж вони дві печі в один димар, правильно? Ну, якось так інтересно. Деревина така. Класна. Як то кажуть, прекрасне поруч. А назад трошки лучше мені йти. Вже в очі не світить, не знаю, вам світить, не світить, бо я не бачу. Що хочу сказати? Якось так, щоб вам не світило. Я не знімаю будинки, які можуть бути для життя. Я не знімаю будинки, які продаються. Ну, в основному. Я в основному знімаю заброшки. Чому? Тому що мені це подобається. Мені цікаво доторкнутися до старини. Мені цікаво зрозуміти, як жили люди. Мені цікаво послухати історії про цих людей, які жили в тій там чи іншій хаті. Мені це цікаво. Якщо я комусь можу допомогти, то чому б ні?
Якщо люди цікавляться такими будинками, на відновлення. Але я не хочу, щоб ви мені писали претензії, що ви знімаєте, як можуть тут жити переселенці. Я не знімаю будинки для переселенців. Я знімаю заброшки. Я нікому нічого не пропоную. Ви самі собі там щось напридумали і мені пишете всяку херню в коментарях. Перед тим, як написати щось, будь ласка, думайте. Повторюся, мені це подобається. Я нікому не пропоную ці будинки. Навіть не думала їх пропонувати. <clears throat> Кому цікава така тематика, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео. Ну і на сьогодні все. До нових зустрічей. Мирного, гарного, теплого, такого, як у нас, весняного, можна сказати, дня. До нових зустрічей!